Так, привіт усім підписникам, мотоблокерам. Копаємо бульбу. Спеціально звужено колеса, щоб мотоблок їхав по рівчаку між рядками, а не виїжджав на рядок, тому що закидає мотоблок, погано керувати і погана якість розорювання. Так, копаємо таким плужком. Стандартний куплений. Самі не робили. 250 гривень було 13 років тому. Разом з щіпкою 500 гривень. І працює вже 13 рік. Сердечко і прути. Так. Так, зачепили, зафіксували. І будемо розорювати.